Квадрохата щойно отримала партію Мадвершенів двадцять шостого модельного року. І саме цей квадроцикл у кольорі Граніт Рідж з червоними кінгурятниками і гранітного кольору буде їхати до міста Дніпро до нашого постійного клієнта Микити. До речі, минулого року саме у цей час наш клієнт скористався послугою Trade-in. Тоді ми прийняли у клієнта Overland другої генерації і видали йому абсолютно новенький тисячний преміум CFMOTO CFORCE у чорному кольорі двадцять п'ятого модельного року. Ось минув рівно рік, і ми веземо клієнту новенький Madversion двадцять шостого року і приймаємо у нього його тисячний преміум двадцять п'ятого. Тому це відео одразу для всіх наших підписників і клієнтів. По-перше, погляньте, який неперевершений квадроцикл двадцять шостого року з черговими оновленнями. А як ми знаємо, оновлення по технічній частині було доволі суттєве. Ну і звісно, в черговий раз нагадую, що у Квадрохаті працює послуга Trade-in. Міняємо все на новенькі CFMOTO. Телефонуйте.